Квантова заплутаність, тобто стан єдності. Нобелівську премію з фізики в дві тисячі двадцять другому році отримали вчені, які довели квантову заплутаність – Ален Аспе, Джон Френсіс Клаузер та Антон Цайлінгер. Квантова заплутаність – це феномен, при якому стан часток виявляється взаємопов'язаним незалежно від простору між ними, навіть якщо це тисячі кілометрів. Частки, обрані для експерименту, поводилися як єдине ціле, при цьому, коли змінювався стан однієї частки, змінювався стан іншої з неї пов'язаної. Це явище вже використовується в криптографії, комп'ютерних технологіях і квантовій телепортації. І тепер воно доведено квантовою механікою. Якщо цей висновок перевести в площину людських стосунків, то виявиться, що наш внутрішній стан здатний впливати на стан інших, близьких нам людей, навіть якщо ми знаходимося на різних віддалених точках планети. Отже, працюючи над собою, проявляючи своє внутрішнє світло, зосереджуючись на своїх позитивних рисах, ми можемо передавати іншим імпульс нашого стану.